Росіяни стали частіше тікати з армії, але їх знову повертають. Лише впродовж останніх 3 місяців російські військові суди розглянули понад 1000 справ про самовільне відлучення військовослужбовців. І це більше, ніж за весь минулий рік. Причиною частих втеч з армії стала примусова мобілізація резервістів з жовтня 2022-го, заявляють аналітики управління розвідки Міністерства оборони Великобританії. Більшість із тих, кого визнали винними у самовільній втечі з частини, зараз покарані умовними термінами. А це означає, що вони можуть бути передислоковані для участі у так званій спеціальній військовій операції. І ситуація ця показує, що Росія намагається таким радикальним методом показати іншим солдатам, мовляв, як робити не треба. На цьому відео група людей у камуфляжі представляється військовими РФ з Ярославля і просить допомоги.
Просим разобраться в данной ситуации. Нам был дан приказ командиром роты об отступлении с позиции, так как нас обстреливали танки, минометы. В свою очередь, командование нас не прикрывало и не давало нам никакой поддержки. У нас были только автоматы, а все остальное вооружение было повреждено. Теперь нас хотят обвинить дезертирами, так как командир роты говорит, что приказа не отдавал.
Після того, як у Росармію почали набирати засуджених, почастішали випадки вбивств та знущань серед своїх, розповідає найманець ПВК «Вагнер» Андрій Медведєв. Він втік із частини, перетнув норвезький кордон і тепер просить там політичного притулку.
После начала поступления осужденных на военную службу. Вот. Странные вещи, убийства от своих же сотрудников, от службы безопасности Вагнера, осужденных, тупые приказы, которые давало наше командование, бросая нас на мясо, на танки с автоматами, отношения, оскорбления, избиения.
Втім, уникнути мобілізації і не загинути на полі бою можна, і для цього є законні способи. Отже, якщо вдалося залишити військову частину, насамперед необхідно зняти військову форму, сховати зброю і дістатися найближчого населеного пункту не на лінії фронту, каже керівник відділу допомоги та евакуації ГО «Ідіть лісом» Дар'я Берг.
И дальше в течение 2 суток, не позднее, нужно явиться в ближайшее военно-следственное управление на территории Российской Федерации, не на оккупированных территориях. Можно поехать в Белгород, можно добраться до Москвы. И важно успеть это сделать за 2 суток, потому что в этом случае <clears throat> уголовная ответственность по статьям 337 и 338 за самовольное оставление части не наступает. Если прошло больше времени, тогда по этим статьям за дезертирство и за оставление части грозит уголовный срок до 10 лет.
Таким чином, якщо російський військовий правильно дезертував, він точно врятує своє життя. До речі, за даними Генерального штабу Збройних сил України, російська армія втратила в Україні майже 205 тисяч військових. Водночас президент США Джо Байден на полях саміту Великої Сімки в Японії заявив, що лише в Бахмуті росіяни втратили понад 100 тисяч військових. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.